Вітаю вас! Мене звати Марина. Сьогодні ви почуєте римований переклад ще однієї цікавої народної казки. Цього разу з далекого і загадкового Мадагаскару. Казка не просто цікава, вона особлива. Вона показує, що народні історії – це не лише для дітей. Цей сюжет радше звертається до дорослого слухача. Казка невелика за обсягом, тож і вірші, які я склала на її основі, вийшли лаконічні. Сподіваюся, вони вам сподобаються. Буду вдячна за вподобайку та підписку на канал «З українським серцем у Чехії». Усі відео тут доступні як чеською, так і українською мовами. І вірші я створила обома цими прекрасними мовами. Тож вмощуйтесь зручно, слухайте казку і не забудьте поділитися своїми враженнями в коментарях. А починаємо ми з української версії. У селі, де баобаби, пальми, фікуси, папая, росло дерево, що ходить і у всіх жах викликає. Ніби дерево звичайне, і таких дерев багато. Десь воно могло з'являтись, звідусіль могло зникати. Ввечері воно у річки, вранці там його немає. Хоч здавна так відбувалось, все одно усіх лякає. Та хлопчина Рамі, мудрий, смуток людський не терпів. Він сховався у травиці, все побачив й онімів. З-під землі коріння тягне, ось рушає до води дивне дерево у річки та повернеться сюди. Бо як спрагу вгамувало, так назад пішло, мов тінь, потім швидше. За хвилину розігналося, як кінь. Рамі розповів всім правду. І старійшини зібрались, думали його спилити. Довго-довго сперечались, не узгодили нічого. Але дерево все чуло, і воно все розуміло. Вже вночі його не було. Десь тепер воно далеко, на узбіччі острова, ходить дерево ночами, п'є з ріки, мов ожива.
А тепер ця ж казка, але чеською мовою. Слухайте, порівнюйте, діліться враженнями, а я й надалі тішитиму вас новими історіями у віршах. Ve vesnici, kde jsou palmy, baobaby a papaja, rostl strom, co chodil v noci. Byl on z pekla nebo z raje? Na pohled byl obyčejný, takové rostou všude. Včera strom byl u jezera, ale zítra tam nebude. Večer strom býval u řeky, ráno tam však už nestál. Byť to bylo odedávna, sedlák každý se ho bál. Але хлопець іменем Рамі lidský smutok neměl rád. On schoval se tiše v travě a plazí se jako had. Vidí, strom se pohybuje. Teď se dává na pochod, strom se plíži k řece tiše. Pak se vrací na svůj bod. Раммі pak všem pravdu řekl. Sešli se stařejšinové, chtěli porazit ten strom. Takové kmenové slovo. Nedohodli se však vůbec, ale strom vše slyšel jasně. Když nastala tmavá noc, byl on pryč, tak zmizel krásně. Teď je někde strom daleko, v jiné části ostrova. Chodí noce, pije z řeky, v klidu znovu ožívá. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалась казка, залишайте вподобайку, підписуйтесь і діліться відео з друзями. Попереду ще багато цікавих історій, перекладених і переосмислених у віршах. Тож не прощаємось. До нових зустрічей на каналі «З українським серцем у Чехії».